Доброго дня, друзі! Сьогодні видаємо нашій чарівній клієнтці Терезі таку класну машину. Це Tesla Model Y 2020 року на повному приводі. І хотілося б дізнатися ваші перші емоції, отримуючи такий класний автомобіль.
Ну, я не думаю, що у когось будуть погані емоції, отримуючи в подарунок такий автомобіль. Тому емоції шикарні, класні, машина гарна, все чудово.
Це автомобіль з Америки. Ви знаєте, що це доставка, певні ризики. Чи не було якихось хвилювань, переживань?
Ну, звичайно, було, ми завжди хвилюємося, але хто не ризикує, той не п'є шампанського і не їздить на Теслі.
<laughs> Чудово. А чому саме електричний автомобіль?
А ми за еко, ми бережемо природу, ну і економію. Але будемо дивитися зараз, як воно буде економно. У нас електроенергія росте, тому будемо сподіватися, що буде економно і бережемо природу, без вихлопних газів.
<laughs> Ну да. Дякую вам за такий вибір. Насправді. Тереза, скажіть, будь ласка, це ви вперше замовляєте автомобіль з Америки?
Перший. Так, перший досвід, але чудовий, все, команда класно спрацювала. Ну, все добре.
А ви.
Перший, але не останній, може.
Класно, це гарна новина. <laughs> А тут ви по наявності шукали автомобілі перед тим, як переступити до Америки? Чи відразу почали на цьому ринку?
Ну, ми просто, мабуть, придивлялись, прицінювались, але вибір був, ну, спочатку ми зразу думали, що будемо замовляти з Америки.
Я вітаю і дуже радий, що є такі сім'ї в Україні, такі відповідальні чоловіки, які для своїх прекрасних жінок дарують такі подарунки. Тому мої вітання від компанії BNC.
Дякую, дякую.
Дякую, що нам.
Дякую вам, велике дякую. Було дуже приємно працювати з вами. Успіхів вам і гарних клієнтів.
Дякую. Дякую, Тереза, за такий щирий відгук.
<laughs> Все.
І хто хоче замовити авто з Америки і отримати такі класні емоції, ставте нам плюс або пишіть в Дірект, і ми підберемо для вас найкращі варіанти авто із США. Компанія BNC Auto Logistics нам довіряють.